Доброго дня! Я починаю е, сьогоднішній репортаж з невеличкого французького села Жирубле. Це е, регіон, де виробляють вино Бужоле. Е, цьогорічні вакансії, цьогорічні відпустку ми вирішили провести у Франції. Їхали ми <clears throat> десь дев'ять годин і ось нарешті прибули в Ширубле, в B and B, Bed and Breakfast. Це ми вирішили замовити цього року всі, у всіх містах. Ми ще побуваємо в багатьох дуже мальовничих містах Франції. Ми вирішили цього разу не їздити в готелі, а замовити Bed and Breakfast, в форматі Bed and Breakfast. І ось ми прибули в будинок. Мені тут надзвичайно, надзвичайно подобається. Подивіться, які милі деталі. Книжечка Калми, мабуть, про сон. Дуже красиво все оформлено. Ця поличка з птахами. Ось так виглядає наше ліжко, де ми будемо спати. Тут є також на стелі, видно, що це дуже старий будинок, на стелі оформлення з птахів в таких зелених тонах. Тут ось колекція метеликів та жуків. Метелики Франції і жуки Франції, як написано. Тут ось диван і прекрасний вид з вікна на басейн і на подвір'я, на виноградники, які розкинулись тут повсюди. У цій, ось тут ми будемо, у нас буде сьогодні вечеря, ми будемо пробувати бужоле. Це ось ванна кімната. Подивіться, які милі тут деталі, яка пташечка висить на... Це вітраж, це вітраж, так, чудовий. Ось які фіраночки на вікні. І тут душ, тут умивальник. Ну що ж, зараз ми принесемо речі в цю кімнату і будемо тут розміщатись. Ми проведемо тут тільки одну ніч і далі поїдемо на Авіньйон.
Це, це як виглядає коридор. На поличках всякі різноманітні будильники. Дуже гарна картина. Це зображення цього будинку, де ми зараз знаходимося, мені здається. І з другої сторони теж оці будильники. Деякі з них просто дуже милі. Подивіться, які.
Here at the swimming pool.
Окей.
Yes.
Ми знаходимося на другому чи на третьому поверсі. Зараз спускаємося по сходах. Це справжній старовинний французький будинок з гарним оформленням. Не знаю, скільки тут кімнат. А ось якісь плани тут намальовані, плани кімнат. І ось так виглядає внизу. Тут, я так зрозуміла, різні туристичні принади цього місця. І ось це, це у нас їдальня, як нам сказали, чи просто кімната для відпочинку. Тут книги, старовинні меблі, які тут гарні кактуси. А, а цей вазон який класний. Кактуси. Відчиняємо двері і виходимо в садок. Ось хазяйка вже накриває, а ми з Йоганом підемо, заберемо речі. Боже, які милі фіраночки. А от в цьому місці можна провести всю відпустку. Мені тут надзвичайно подобається вся краса місцевого колориту і вино Божоле. Божоле – це молоде, дуже молоде вино. Його, здається, готують тільки шість тижнів і подають. Ми вже бачили, як тут збирали, збирали його.
Вже, мабуть, почався збір, я так думаю, ось початок вересня і почався збір. Подивіться, оце ось виноградники, вони тут, вони тут повсюди. Котик умивається.
Is het uh, water uh, aangenaam? Of, uh...
Ja, dat is heel heerlijk, ja.
Ja? Oké.
Ось і почались канікули. Зараз ми біля басейну. Ось так виглядає наш будинок, правда, це проти сонця. <laughs> І ми нарешті скупаємося сьогодні після довгої дороги. Пригарними зеленими очима фотомодель. Ми запланували цю відпустку провести в Франції. І ось два тижні ми будемо в цій казковій країні, яку всі знають з її прекрасної літератури, з її багатої історії. І ми запланували зупинитися в декількох місцях. Це перша наша зупинка, регіон, де виготовляють божоле. Наступна зупинка буде в Авіньйоні. Ми проведемо там декілька днів. А потім з Авіньйона на Авіньйон, Велке Стат, Велке Стат на Авіньйон.
Ja, ja. La Grande Motte.
Потім ми поїдемо в місто Ла-Гран-де-Моте, і там це місто на березі Середземного моря, і там ми Проведемо чотири дні, здається, а потім поїдемо далі і ще в наступна ще буде в нас зупинка, здається, Нормандії. Ем, це перша зупинка, де перша ніч, де ми проведемо в невеличкому готелі Bed and Breakfast. І це місце мені надзвичайно до вподоби. Тут, крім того, що дуже красивий старий будинок із чудовим оформленням, також тут є оцей басейн. Сьогодні хороша погода, дуже жарко, ми дуже стомилися в машині. І ось зараз є така можливість прекрасно відпочити біля басейну. Потім нам подадуть аперитив з божоле. І ми замовили також обід. Обід тут у вісім годин. Це надзвичайно пізно для нас, але що ж, прийдеться звикати до <laughs> нових порядків. Скрізь виноград по цій стіні теж поплівся виноград. Ось він уже зрілий, невеличка клумба. Зараз вересень і все вже перецвітає, відцвітає. Такі гарні оранжеві квіти. Це черешня в садочку. Ось двір, басейн. Красива природа навколо. Е, така е, горбиста місцевість, не можна сказати, що тут гори, а так ніби такі горби, порослі лісом і виноградниками. Дуже мальовничо. Тут така рослина дуже красива. Це не лаванда, це щось інше. Теж гарно пахне. Завтра ми поїдемо далі, але мені дуже хочеться тут затриматись і подивитися, що тут ще є, відвідати містечка. Ми проїжджали там такі гарні місця, вузенькі вулички, характерні для Франції будинки, жовті, з маленькими вікнами і з такими ось зеленими ставнями на вікнах.
Наша кімнатка ось там зверху. І я не знаю, це будинок, ще запитаю в хазяйки, чи це будинок, де проживає сім'я, чи це в них, тому що тут ще одні люди, дві кімнати, ось це на другому поверсі, і ми на третьому живемо. Я так розумію, що це дві кімнати в них під готель. Ну, ще побачимо. А ще запитаю я в неї, може там іще є кімнати. Ось такий чудовий вечір сьогодні. Такий розслабляючий, тихий, теплий осінній вечір, бархатний сезон ем, наших, нашої відпустки. Насолоджуємося басейном. Чудова погода. Жарко дуже було в машині. І зараз просто такий клас в водичці. Зараз будемо куштувати молоде вино божоле. Мої Каті, мої пусі, я, я ой, а я, а я. Сьогодні вранці ми прокинулися о восьмій в чарівній француз... в чарівному французькому селі Шерубле. І е, коли ми виглянули з вікна, що ми бачимо? Ми бачимо, що наш сніданок вже готовий. Сьогодні ми вирішили їхати не по швидкісній дорозі, а по е, маленьких дорогах по сільській місцевості. Якщо їхати до Авіньйона по швидкісній дорозі, це взяло б у нас три години. А так ми будемо їхати шість годин. Ввечері ще завітаємо на пляж. Е, і, сподіваюся, е, не будемо дуже стомленими.
Зараз підемо їсти наш французький сніданок. Там багато різних скляночок виставлено. І будемо збиратися в дорогу. Шкода покидати ці схили, засаджені щедро виноградом. Вчора ми багато накуштувались вина. Не хотіла знімати все, тому що не хотіла заважати нашим гостям, ще одним гостям, які тут проживають, які теж виявилися з Нідерландів. І ось ми, я просто трошки познімала там, як це все виглядало на столі, але не хотіла багато коментувати, щоб їм не надоїдати. Пробували чудове місцеве вино, біле, розе та червоне вино, чер-, черубле. Воно тут має декілька сортів, ну я тільки не запам'ятала назви. Ось котичок, той котик, що ми вчора бачили. І я не хочу сьогодні їхати, тому що тут є ще дегустація вин. Я не хочу сьогодні їхати на дегустацію, може ми купимо пляшечку вина з собою, але зрозуміло, що дегустувати ми нічого не зможемо, тому що нам треба їхати в дорогу. Ось так ось хазяйка розповіла нам про те, що вони купили цей будинок саме для того, декілька років тому, саме для того, щоб тут зробити невеличкий готель бі енд бі, і зразу її чоловік став місцевим е, мейером, головою села. І ось вчора він мав бути на вечері, але він був на якихось там зборах в селі. І зараз в них почався збір винограду, прибуло багато сезонних працівників, і вони збирають виноград. Сказала також, що деяким людям ці виноградники зовсім не приносять ніякого зиску, але вони все продовжують це, тому що це якби традиція з покоління в покоління. Вирощують тут виноград і роблять вино. Ось така історія.
Langer meer naar, naar het centrum toe. En naar de
На нашому шляху до Авіньйона ми проїжджаємо через цей казковий ліс, в якому червона шапочка, мабуть, зустріла свого вовка.
Подорожуючи в Францію на нашій дорозі в Авіньйон, ми зустріли ось такі красиві місця. Тут дуже спокійно, співають, тільки часом цвірінькають пташки, і озеро, в якому відбивається прекрасна природа, трохи нагадує наші Карпати. Небо, дерева, навіть хмарки відбиваються в воді. Як виглядає сільська місцевість у Франції. Там видніється ніби пляж і будинок. Може, це місце для відпочинку, якийсь готель, а може, це чиясь приватна власність на березі ось такого озера. Ось там теж будинки. І ось іще один вау-вид на ці гори. Ми знаходимося в місцевості, е, як я можу бачити, Ле Пув-ду Волкан. Не знаю, що це таке, недалеко від кемпінга Ауберже Жанік. І перед нами розкинулись оці мальовничі гори, покриті лісами, де-не-де видніються дороги. І тут абсолютно далеко від людей проживають, <laughs> абсолютно далеко від цивілізації проживають люди. Подивіться, я весь час задаю собі питання, як так далеко від магазинів, від звичного нам побуту. Але ж, мені здається, я б насолоджувалася цим. Жити в цій тиші, в цій красі, оцих долинах між прекрасними горами. Просто неймовірно.
І ніде ні душі, ні машини, нікого, тільки гори, ліс і ви. По дорозі ми зустріли ось такий замок. Вони його ремонтують, здається, дуже мальовничий. На фоні яскравого голубого неба ми бачимо ці благородні руїни. Ми вирішили зупинитися в невеличкому французькому гірському селі. І тут є річечка і пляж. Ми хочемо трошки тут відпочити. Дуже хороша погода. Ось люди купаються, пляж, міст з гарними арками. Видно, що він дуже старий. І там далі будинки і гори. Ось ми тут зупинимось, трошки відпочинемо. Йоган вже плаває в нашій водоймі. Вода дуже чиста, але, каже Йоган, що холодна. Ну, як нас зазвичай в гірських річках. Наступного дня ми прибули в це чудове бі енд бі. Е, старовинне ліжко. Тут же в нас в кімнаті знаходиться душ, умивальник і е, хід на гору. Там ще одне спальне місце, наскільки я розумію. Треба подивитися. Так, тут іще одне спальне місце. Отже, це кімната на чотирьох. А, згадала, це називається балахінд. Ліжко, старовинне ліжко з балахіндом. Виглядає непогано. Ми прийшли в ресторан японської кухні Аяко. Це поблизу Авіньйона. Ну, можна сказати, що це Авіньйон. І вирішили тут повечеряти, тому що сьогодні ми надзвичайно стомилися і будемо просто відпочивати. Добре поїмо перший раз за день і потім відправимося в ліжечко, мабуть. Або, а завтра вже відвідаємо Авіньйон. Там хазяйка нашого готелю дала нам багато різних путівників.
І ми завтра будемо відкривати для себе авіньйон.
So you are in between ananas and
Так, мені принесли мохіто. А Йоган, who hate you?
sixty-nine.
Е, а, шістдесят дев'ять. Ну нічого, така провокативна назва. шістдесят дев'ять і мохіто.
Smile.
М-м. Я налила на себе. Ох, смачнющі.
Proost.
Просто. М-м, смачнющий мохіто.
Lekker.
Принесли салат та місо-суп. Ну що, скуштуємо? Окей.
Eet smakelijk, schatje.
Ну що ж, спробуємо місо-суп.
Soup of the day. Yes?
Угу. Ну нічого так. Непогано. Ще нам принесли суші. Ось такі е, прекрасні, блискучі, маленькі шашлички. І от таку купу темпури. Лежим в такій королівській, в королівському такому ліжку з газовим балахіном, а там ось горить факел. Йоган плаває в басейні. Класно?
You do movie? Yeah, we meet?